Привіт, хлопці та дівчата. Як ви вже зрозуміли, я зненацька з'їздив на коп у Польщі. Хоча, як тільки я переїхав до Польщі, я для себе вирішив, що копати в Польщі я не буду, бо є ризик потрапити до рук поліції і отримати не тільки штрафа, але й депортацію. Ну, принаймні я себе так накрутив і тому вирішив, що ні, не треба мені таких пригод. Але сталося, як у тім прислів'ї. Клялася свиня гімно не їсти, біжить, аж два лежить. Так ото й в мене вийшло. Відразу скажу, що мене спокусили на цей коп. Але давайте про все по черзі. Як я казав в попередньому ролику, віза в мене закінчилась і зараз я не виїзний з Польщі. Сидю і облизуюсь, дивлюсь, як інші люди копають. Так би я і далі сидів, але сталася одна подія. Одного дня на праці, а працюю я на заводі, як і багато хто з емігрантів, пішов я у сусідній цех, а там хлопчина сидить і ковиряється з аською. Я підійшов, кажу, а яка у тебе аська, 150 чи 250? Він, о, так ти теж копом займаєшся? Я кажу, та так. Ну, слово за слово, ну і розбалакалися. Як з'ясувалося, у тієї аськи він міняв штангу, робив її коротшу, бо з сином іноді копає. Ну, а сам він має Xterra 705. Копом він займається дуже давно, по його словах, 22 роки вже копає. Спочатку він мешкав і копав в Польщі, потім поїхав на заробітки в Англію, там отримав ліцензію на коп і продовжив копати, потім вернувся знову до Польщі, ну і займається копом тут досі. Я його питаю, так у тебе зараз дозвіл є на коп в Польщі чи як? Він, та ні, немає, я так в основному ночі копаю. Я питаю, так зараз дійсно тут небезпечно копати, можна потрапити там до лап поліції чи як? Він каже, до 21-го року була заборона, але вона була така умовна, як в Чехії, в Білорусі. Ну, тобто, вроді як і заборонено, але ну, там поліції на це начхати. І якщо ти копаєш не коло траси, не там в огородах у людей, а десь в лісі, в полі, так, щоб тебе не бачили, закопуєш ямки, прибираєш сміття, то, каже, проблем зовсім ніяких не було. Це до 21-го року. А 21-го року так, прийняли там новий закон, який забороняє копи в будь-якому вигляді. Ну і з тих пір так почалися проблеми, ото почались такі показові суди, людей почали хватати, саджати. Ну і з тих пір поляки майже припинили копати, тільки коли оце дозвіл отримують, то копають. Або копають отак тихенько вночі, щоб ніхто не бачив і не чув.
Він каже, що за весь цей час, що він копає в Польщі, ні разу з поліції ніяких справ не мав. Люди підходили, цікавились, він каже, ну тут сміття в основному збираю, ось показує там ну, сумку з сміттям, шмурдяком. Каже, оце таке в основному йде, там іноді там якась монетка трапиться, ну, каже, ямки закопую, ну, люди подивляться, подивляться, а, ну, ладно, і відходять. Тобто інцидентів з поляками ніяких у нього не було. Ну, він каже, я коли що знаю, як їм сказати, як розрулити ситуацію, щоб люди приспокоїлись. Ну і він питав у мене, а в тебе який металошукач? Я кажу, EQUINOX 800. Він, вау, так це ж моя мрія. Каже, я ось якраз мрію купити EQUINOX, але перед тим, як купити, хотів би порівняти його з 705-ю, походити трохи. Ну, каже, оце супер, що я взнав, що ти теж копаєш і маєш EQUINOX. Поїхали разом на коп. Я протестірую його, попробую і вирішу, купляти мені чи не купляти. Ну, я такий, кажу, страшнувато, бо ну, ти якщо і дістанеш, то дістанеш штраф, а я депортацію. Він, слухай, все буде добре, виберемо глухе місце, ну так, щоб нікого не було, щоб все було спокійно, коли що, я розрулю ситуацію, не хвилюйся. Ну, я так подумав, подумав, кажу, а ладно, була не була, <laughs> давай. Ну, так я погодився на коп. Але коп відбувся не відразу, то йому щось заважало, та мені. Ну і за цей час він не втерпів і купив EQUINOX. Це сталося після моїх розказів про EQUINOX в порівнянні з Xterra 705. Ну, знали ви не знали, я володів теж перед EQUINOX 705 Xterra. Тобто мені було що йому розповісти про слабкі, сильні сторони EQUINOX і Xterra. Ну і він так каже, я подумав, подумав, думаю, ай, не буду чекати я оце нашого копу, куплю EQUINOX та поїдемо уже з двома EQUINOX. Ну, так воно і сталося. Місце для копу вибирав він, бо він добре знає всі місця в окрузі. Вибрав він досить глуховате місце в горах, ну як в горах, так на схилі гори були розкидані хати лісорубів. Стояли вони там не дуже довго, бо були побудовані в початку 19 сторіччя, а щезли десь в середині 20-го. Але, по його словах, траплялись там і цікаві речі, різні прикраси срібні, монети, звісно, ну всяке таке. От туди ми і поїхали. На жаль, я там майже нічого не знімав, бо я йому не став казати, що у мене YouTube канал, щоб не лякати людину, може він не хоче якоїсь там популярності. Ну я і так не буду ніяких подрібиць про нього казати, де, що, як, хто.
Щоправда, розповім пару цікавих історій, які трапилися з ним і його товаришами. Перша історія буде про те, як цей хлопець знайшов скарб. А знайшов він його в Англії, і знайшов його так само, як і я, на самій маківці гори. Так от, в цьому скарбі на горі було чи 23, чи 25, боюся збрехати, він мені докладно казав, але я щось не запомнив. Коротіше, десь 23-25 римських монет. Причому всі монети були лемесними динаріями, окрім однієї. Одна монета була срібним динарієм. От така особливість цього англійського скарбу римських монет. Друга історія про його дядька. Він теж копар. Так от, лазив цей дядько одного разу по горіщі закинутої хати і знайшов щоденник німецького солдату часів Другої світової війни. Забрав він той щоденник з собою, ну а дома почав його вивчати. І ось на одній сторінці цей німецький солдат писав: «Такого-то числа мені довелося сховати всі свої воєнні трофеї. А сховав я їх в селі такому-то». Додам від себе, що це було польське село. В тому селі стоїть костьол. Так от, біля того костьолу з правої сторони стоїть здоровенний дім. І на подвір'ї того дому в такому-то куті я зарив всі свої трофеї. Зрозуміло, що дядько відразу ж зацікавився цими трофеями. Але з'ясувати, яке це докладно було село, виявилося досить тяжко. Бо село називалося, наприклад, Іванівка. І тих Іванівок в Польщі там сотні сел. І незрозуміло, в якої Іванівці солдат закопав свій трофей. Тоді дядько по інтернетах, по бібліотеках, там, по архівах розкопав шлях тієї військової частини, де той німець служив. І так він дізнався, в якої саме Іванівці закопав той німець свій скарб. А як дізнався, то руки в ноги і гайнув в те село. Каже, приїхав, костьол стоїть на місці, як і стояв. А от хати тієї здоровенної нема. Він по картах подивився, де вона стояла, от, приблизно знайшов місце, де там подвір'я було, ну і почав пошуки. Шукав, шукав і знайшов. А цей скарб німця, воєнні трофеї, вони були наступні. Шматок дроту, і на той дріт були нанизані обручки, каблучки, сережки, ланцюжки, ну і тощо. Коротіше, тільки золото. І причому цього золота було там пів кіло. Дядько ж, звісно, забрав те золото, та я думаю, кожен із нас би забрав його. Продав його, ну і заробив на тому чи 7, чи 8 тисяч доларів, щось таке.
Як на мене, з одної сторони, так, скарб дуже багатий, гроші великі, але ну, мені було не по собі, бо я б знав, звідкіля взявся той скарб. Бо це реально чиїсь поламані долі, це, ну, це грабоване майно. Він, той німець, грабував когось, вбивав, там, я не знаю, видирав те золото з людей. Ну і от мені б воно досталось, то мені б було якось не по собі. Ну, але б я теж навряд чи змог би, ну, викинути таку знахідку. Ну і третя історія знову про цього мого нового комрада. Відбулася вона років 20 тому, коли він тільки почав копати. Каже, іду кудись, вже не помню куди, коло дому, недалеко. І дивлюся, йде назустріч бомж і тяне візок. А в тому возику лежить якась амуніція, оружие, щось таке цікаве. Він каже, у мене аж очі повилазили. Я до того бомжа питаю, а де ти це взяв? Він, та отам, отам хата закинута, я там лазив, оце знайшов, хочу тут продати, те все. Він, ага, зрозуміло. Добре. Ну і каже, тільки звечеріло, гайнув я в ту хату. А там того добра, каже, о... Каже, я тиждень не вилазив з той хати. По ночах отак стемніло і всю ніч там сидю. Каже, я кожну шпаринку облазив, бо бомж вивіз те, що видно було. А каже, там того майна було, ну, просто гори, але воно було поховано. В основному на стріхі, під соломою, там, поміж балками. Коротіше, там і ордена були, і зброя різна, і боєприпаси, і форма, амуніція, і якісь гроші, монети. Там, каже, ну просто того майна безліч. І каже, я потім те майно майже все розпродав і на ці гроші купив свою першу автівку «Хонду». От. Ви можете <laughs> уявляти, який підйом стався з тієї хати у нього. От така от повчальна історія. Не тільки оця остання, але й друга теж повчальна, що коли ви бачите закинуту хату, де двері виломані, шибки вибиті, то краще не забігти і вибігти, як звичайно це я роблю там на 15-20 хвилин, залетів, оком окинув, щось цікавеньке побачив, схватив і побіжав. А зайти і так ретельненько декілька годин пошукати, подивитися. Коротіше, якщо є така закинута хата, то краще посидіть там подовше, і ви знайдете багато чого цікавого. Ну, принаймні такий висновок для себе я зробив, послухавши ці історії. Щось розтягнув я коротенький вступ до мого копу, <laughs> ну, як завжди. Давайте тепер нарешті перейдемо до самого копу.
Вийшли ми на отаку от гарну галявину. Тут стояла перша хата. Але був один нюанс. Поблизу проходила туристична стежка. Я це зауважив і кажу: слухай, може тут туристи будуть ходити? Ну а він такий: ні-ні-ні, тут ніхто не ходить, тиша, спокій. Ну ладно, кажу, давай спробуємо копати. Допоміг йому вімкнути і налаштувати перший раз його EQUINOX. Ну і почали ми з ним копати. І як на диво, сигналів море. І до того ж, перший же сигнал у мене – це монета. Другий сигнал – знову монета. Третій сигнал – знову монета. <laughs> Шкода, що це все ходячка була. Але все одно у мене аж очі полізли. Блін, тут монета як посіяна. У нього спочатку шмурдячок йшов, а потім теж полізли монети. Але не встигли ми покопати і 15 хвилин, як на галявину вийшла туристка з собакою, стала і почала назирати за нами. Я йому про це сказав, він теж її побачив, каже, ну що ж, збираємось, підемо в ліс, там іще хата стояла. Ну так і зробили. По дорозі я ще там пару монет підняв, значок один, пізніше покажу. І дійшли ми до того місця, де стояла наступна хата. І от близько від тієї хати я зловив цікавенький сигнальчик, викопав <laughs> і прифігів. А зараз ось піймав такий сигнальчик. Тут якесь дерево ось здоровенне. Ялина. Смерека. Ну от під ним цей сигнальчик. Зараз викопаю та покажу вам, що ж там лежало. Ще раз нагадую, що це мій перший коп в Польщі. От. Трохи так стрьомно. Але напарник сказав, не бійся. <clears throat> Тож не будемо боятися, а будемо копати. <laughs> Такі справи. Дивіться, яка журбина. Перва, схоже, срібна монета. І як її всандалив. Курва. Може, це не срібло? Тут, бачите, я засумнівався, я раніше викопував цю монету і по пам'яті вспомнив, що, здається, там не срібло. Так, це не срібло, це нікель. Диво дивина, з цієї ж ямки достав ще одну срібну монету. А тут я теж рано радію, бо це <laughs> теж не срібло. Це теж нікель, хоча я ні разу не знаходив цю монету і мені здалося реально, що то срібло. 1909 рік, філер. 10 філерів. <laughs> Дві срібних монети зараз, супер.
Дивіться, третя монета з цієї ж ямки. Але вбита просто кошмар. 10, але 10 чого? Дивіться, який стан. Ну, мертве. <laughs> Ну, скоріш за все, ну, ямку я вже прикопав, а тут був. Скоріш за все, скарб сирунця. Сів хтось тут посидіть в гарних місцях, та й вивалилося. Ладно, копаємо далі. Мій напарник теж не гаяв часу, у нього вискакували монетки, і старі польські, і німецькі, і всякі. Але саме прикольне, що він знайшов, це отака от табличка. Як пізніше з'ясувалося, це реєстраційна табличка на воза. Так, раніше до Першої світової війни в Польщі, а докладніше тоді це була Австро-Венгрія, всі вози повинні були бути з реєстраційними таблицями, як зараз авто. Ну, тобто, якщо ти кинув серед вулиці воза, і він перегородив шлях іншим, то глянувши на цю таблицю, можна було зрозуміти, кого цей віз і хто його тут кинув. От така цікава знахідка йому трапилась. По ітогу покопали ми 3,5 години. І що ж за ці 3,5 години копа я знайшов? А знайшов я, по-перше, отакий от уламок гудзика. По-друге, отакий прикольний значок. Це значок стрілка, польського стрілка, але якоїсь ступені я не зрозумів. І що прикольно, що тут все працює. Тобто оце коліщатко відкручується, закручується. От, можна почепити і ходити, як то кажуть. По-друге, знайшов аж ось стільки ходячки. Тут і один грош, і два гроша, і 5, і двадцятки, і один злотий. По-третє, знайшов отакі старі польські монети. Ну, як старі, це 10 грошей 49-го року. Бачите. От. А це 20 злотих, якихось там 70-х років, щось таке. От. І знайшов от такі монетки. Один рейхсфенінг. От. Бачите, який стан такий. Ну, не самий гірший. Трапляються і гірші, але побитий життям. І з однієї ямки викопав три отаких монети. Це 10, але чого не зрозуміло. Бачите, десяточка світиться. З цього боку зовсім ніц нема. І дві отаких монети.
Це 10 фелерів венгерських. Лови фокус. Ну, ось, бачите, 1909 рік. І двадцяточка, це Австро-Венгрія, 1890 якийсь, але бачите, як я його з заступом поцюкав, блін. От. Австро-Венгрія. Нікель і то, і то. Ну, а все разом це 16 монет і оті от штучки. Як на мене, 3,5 години копу і 16 монет – це просто фантастичний результат. Щоправда, ходячки дуже багато. От, це мене здивувало. Але, чи давно ви знаходили за 3,5 години копу 16 монет? <clears throat> Я так давно вже такого не знаходив. Тобто потенціал в цих місцях є, і, можливо, ми ще з моїм новим комрадом колись виїдемо покопати. Ну, а поки що на цьому все. До побачення, до нових копів.